Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. 14% річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску ми розглянемо з вами приклад, коли у нас прийнятий новий працівник, але програма нараховує індексацію. А ми розуміємо, що індексації бути не повинно. Як бути? А я хочу сказати, що тема цього відео, вона саме завдяки вашим питанням під нашим відео. Тож пишіть питання, пишіть теми, які вас цікавлять, і ми будемо далі їх розглядати. Тож переходимо. І так, у нас з вами приклад, що у нас прийняття нового працівника. Ми переходимо до розділу «Зарплата і кадри», прийому на роботу, створюємо з вами одразу. Наприклад, працівник у нас був прийнятий 21.07 у підрозділ «Адміністрація» на посаду бухгалтер. Співробітник одразу створює нового працівника, наприклад, Кириленко Андрій Петрович, код за ДРФО вводимо і записати та закрити. Паспортні дані я зараз не буду вводити. Дата прийому з 22.07. На вкладці нарахування ми натискаємо «Додати», ми вказуємо оклад по днях та вказуємо розмір, наприклад, це 10 тисяч гривень. І обов'язково, щоб програма виконувала нарахування індексації в тих випадках, коли нам саме потрібно, ми додаємо вид нарахування індексація зарплати, але розмір залишаємо 0. Категорія ЄСВ найманий працівник на загальних підставах. Роблю акцент, якщо ви категорію ЄСВ не заповните, у вас взагалі не буде нараховуватись єдиний соціальний внесок, ні 22%, ні будь-якого іншого. На вкладці утримання ми залишаємо порожнім, тому що додаткових утримань в даному випадку у нас не буде. І натискаємо «Провести та закрити». Також перевіряємо, що у нас з вами в регістр індекс інфляції внесений за липень, тож ми можемо з вами зараз дивитись нарахування заробітної плати. І так, переходжу до зарплати і кадри, нарахування зарплати. Я одразу зараз Створю нарахування, давайте за липень 31.07. Підрозділ оберу адміністрація, тому що цікавить тільки саме цей працівник. Ось ми бачимо, що вже в липні, а ми в липні його тільки прийняли на роботу. Вже в липні нам програма виконує нарахування заробітної плати. А не повинно бути, тому що працівник тільки прийнятий на роботу, і липень – це є його базовим місяцем. Добре, давайте оберемо з вами серпень. Вкажемо період серпень, 31.08, підрозділ вкажемо адміністрація. В адміністрації є не тільки Кириленко, тому ми бачимо, що ось Кириленко Андрій Петрович і в липні також нарахування індексації. Та яка ж індексація? Її не повинно бути, в серпні, вибачте, її не повинно бути. Що робити? Дивіться, в січні ви робили такий документ, який називається «Зміна параметрів розрахунку індексації за посадами», де в розрізі кожного підрозділу та посади ви встановлювали, що базовим місяцем є січень. Але якщо у вас були нові прийоми на роботу, то потрібно за допомогою зміни параметрів розрахунку індексації саме для цього працівника встановити, що місяць прийому буде базовим місяцем. Тож, саме для цього працівника Кириленко Андрія Петровича, який працює в підрозділі адміністрація, бухгалтер, ми з дати прийому ми вказуємо з вами, що цей документ фіксує саме базовий місяць. І ось тепер, коли ми створили з вами документ зміна параметрів розрахунку індексації, повертаюсь до документа нарахування заробітної плати, обираю зараз період липень, заповнити 31.07. Так, зараз подивимося ще раз, який там у нас період. Ой, ви бачите, дата зміни я вказала 22.07. Помилилась, вибачаюсь, заповнити. Все. І в липні індексація порожня. А якщо ми вкажемо серпень та період, я вкажу серпень і дата 31.08. Дивимось на Кириленко. Ось він, Кириленко Андрій Петрович, також і в серпні індексація порожня. Тобто тепер саме для цього працівника базовим місяцем це буде липень, тому що ми його прийняли з вами на роботу саме в липні місяці. Ось такі стартові налаштування вам необхідно виконати. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а якщо у вас виникли питання щодо автоматизації, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео і до зустрічі. А також пишіть свої питання, свої коментарі, свої пропозиції, і ми розглянемо їх в наступних відео. Дякую, пока-пока!